Спитай себе, дитино, хто ти є, і в серці обізветься рідна мова, і в голосі яснім ім'я твоє просяє, наче зірка світанкова, з родинного гнізда, немов пташа, ти полетиш, де світу далечезна, та в рідній мові буде вся душа і вся твоя дорога, вся вітчизна. Дмитро Павличко. А що для тебе рідна мова?
Наша мова, як чарівна пісня, що вміщає в собі і палку любов до вітчизни, і ярий гнів до ворогів, і волелюбні думи народу, і ніжні запахи рідної землі. Павло Тичина.
Олександр Олесь. Як довго ждали ми своєї волі слова, і ось воно співа, бринить, бринить співає наша мова, чарує, тішить і п'янить.
Мова — це не просто спосіб спілкування, а щось більш значуще. Мова — це всі глибинні пласти духовного життя народу, його історична пам'ять, найцінніше надбання віків.
Тарас Шевченко. Мова рідна, слово рідне. Хто вас забуває, той у грудях не серденько, тільки камінь має.
Панас Мирний. Мова – ота жива схованка людського духу, його багата скарбниця, в яку народ складає своє давнє життя і свої сподіванки, розум, досвід, почування.
Мова — втілена думки, що багатша думка, то багатша мова. Любимо її, вивчаємо її, розвиваємо її. Максим Рильський.